Друзі, всім привіт! Радий вас бачити на своєму каналі. Радий, що підписуєтесь, рекомендуєте, а я натомість можу відповідати на ваші питання. Ще скажу, що більше інформації про відповіді на ваші питання у ссылці під відео, тож переходьте, дивіться, задавайте більше питань, і я буду вам максимально допомагати. І так, зараз розберемо питання щодо того, яка моя особиста філософія та принципи, та що мене надихає. Дивіться, якщо б це спитали в мене там, до ковіду, я б дав одну відповідь. Якщо б спитали в мене до війни, я б дав іншу відповідь. А якщо ви спитали мене про це зараз, я дам третю відповідь. Ви бачите, в мене вже сива борода, і е, вже я стригусь на лисо не тому, що так стильно, а тому, що багато волосся нема. А це все через те, що більшість життєвих ситуацій я за особливостями свого характеру переношу в собі. Ось. Е- переношу в собі, і тому ну, так, так відбувається, що залежно від обставин, залежно від е, життєвої ситуації або залежно від всесвітніх обставин, на жаль, життя дуже насичене останні кілька років, е, мене надихають різне. І скажу вам більше, залежно від віку, вас також буде надихати різне. Зараз мене надихають ті люди, які поряд. Вони дають мені сили, вони дають мені здатність вставати утром та рухатись далі. Вони дають мені спроможність боротись і перемагати. Мене надихають посмішки людей, яким я допомагаю. Мене надихають е, успіх моїх учнів. Мене надихає дорога. Я дуже люблю їхати за кермом. Дуже люблю. І зараз, бачите, за кермом, і більшість моїх відео за кермом, тому що е- через особливості своєї роботи, професії та взагалі діяльності та способу життя більшість часу я проводжу на колесах. Ось.
А щодо філософії, це питання також цікаве, оскільки на все також впливають ті обставини, в яких ми існуємо. Але ось відносно філософії, то тут все досить стало, і ці принципи, вони лише з годами формуються та становляться більш міцними. Наприклад, одне з головних моїх правил – роби так, щоб зрання тобі не було соромно дивитись на себе у дзеркало. А, інше правило, як би то не звучало, не спіши виконувати щось терміново а, до тих пір, поки не пройшло декілька годин. Це в мене ще зі, зі служби у правоохоронних органах залишилось. Тому що людин, люди схильні приймати емоційні рішення, люди схильні просити про якісь емоційні послуги, люди схильні е, щось різко е, на емоціях зробити, а потім е, жаліти і здебільшого відміняти те, що вони надумали. Тому е, я вам скажу, що якщо до мене поступає якась просьба або задача, або ще щось таке, що от все, все зараз, я все одно вижидаю певний час, дивлюсь, наскільки це потрібне. А, здравим глуздом дивлюсь, не змінилися чи обставини щодо виконання цієї просьби. І тільки після цього я її виконую. Ще а, одне з моїх головних правил – жодне рішення, прийняте на емоціях, не повинно мати стратегічний характер. Лише тактичний. Лише тактичний. Стратегічний характер рішення повинні прийматися обмірковано в обов'язковому порядку. Інакше вони призведуть до біди. Ось. Ще одне з моїх правил – не тягни того, хто не тягне. Я нікого по життю за собою не тягну. Якщо хтось не може справитись з моїм ритмом життя, з моєю швидкістю життя, з моїми емоціями, я не звинувачую нікого ні в чому, я просто рухаюсь далі з тими людьми, хто вивозить. Ось. І тоді навколо тебе формуються лише ті люди, які такі, як ти, які теж рухаються вперед, які не тянуть тебе, а підтримують тебе у твоїх задумах, у твоїх е- цілях, ось, а не тягнуть тебе назад. І ще одне правило, про яке я скажу, а воно також важливе. Якщо у вас є вибір вкластися туди, де вже все гарно, а, або якщо е, туди, де все погано, але без нього не можна, я прикладаю, прикладаю свої зусилля туди, де гарно, оскільки те, що гарне, воно перекриє те, що не дуже. Ось така ситуація, тому користуйтесь цими правилами. Гадаю, що декому вони дійсно в житті допоможуть. Всім гарного дня. Ще раз нагадаю про те, що більшість інформації, більшість відповідей на ваші питання знизу під відео у ссылці. Переходьте, дивіться, черпайте інформацію. Гарного дня!